Місяць тому хокеїстки муніципального спортивного клубу «Сумчанка» грали у хокей на траві на великому полі. Сьогодні вони готуються до індор-хокейного сезону. Ми побували на останньому тренуванні «Сумчанки» перед поїздкою на Лейпцигський ярмарок. Про те, як пройшов перехід від великого поля на майданчик під дахом, розповіла головна тренерка «Сумчанки» Світлана Макаєва, капітан команди Валерія Зайцева, досвідчена гравчиня Ольга Гончаренко та наймолодша гравчиня команди Софія Басанець.
Індор – це наш, мабуть, улюблений спорт, тому що у нас є такі умови, як цей манеж. Зараз же ми почали підготовку до чемпіонату Європи, який відбудеться в січні, і потихеньку вже збираємося на перший турнір.
Вистачає і поля, і індора, тому навпаки дуже я дуже люблю індор, і я дуже рада, що ми переходимо і міняємо сезон.
Мені чомусь індор-хокей ну, найбільше подобається, ніж хокей на траві. Не знаю, тут, напевно, більше швидкість, більше якусь техніку можна показати, більше голів, не знаю, мені, мені більше подобається в залі.
Я більше обожнюю індор, ніж поле.
Ольга Гончаренко у хокеї понад двадцять років, грала як в Україні, так і за кордоном. Народила дитину, але все одно повернулась у хокей. Софія Басанець у команді «Сумчанка» два роки. Для неї, каже, це лише перші кроки у хокеї на траві, хокеї п'ять С та індор-хокеї вищого гатунку. Розповідає, чи складно було перейти з поля в зал.
Трішечки, звісно, важкувато було на початку, але з часом все стає краще і краще, і вже, я думаю, ми всі готові.
Треба якийсь певний час, щоб пристосуватися до цього, бо дуже різні відстані між гравцями. Напевно, для мене це найбільш такий момент, що треба звикнути до цього, що всі ближче один до одного.
Підготовку до нового сезону починали з навчально-тренувального збору, розповіла Валерія Зайцева.
Ми підготувалися фізично, потім у нас був час на відпочинок, тому я вважаю, що в цьому сезоні ми поступово увійшли в індор.
Ми зробили трошки невелику перерву, зробили вже фізичну підготовку до чемпіонату саме Європи з індор-хокею.
Світлана Макаєва говорить, у минулому європейському сезоні, коли дівчата стали переможцями Кубку європейських чемпіонів, планка ними була піднята високо. Попереду у команди чемпіонат Європи, на якому розігруватимуть путівку на чемпіонат світу дві тисячі двадцять сьомого року.
Звісно, хотілося б перемоги, ми в це віримо і думки матеріальні, тому готуємось перемагати.
Я очікую на Європі зайняти, напевно, дуже ну, призове місце, щоб потрапити на чемпіонат світу, бо я пропустила якраз чемпіонат Європи і мені хочеться наздогнати, бо дуже ще хочеться потрапити на чемпіонат світу, прям дуже.
Перемоги, звісно, перемоги. Ми дуже багато працюємо над собою, над командою, входимо. Тому я, я сподіваюся, я вірю у нас, що у нас все вийде на цих е, змаганнях і ми отримаємо те, що ми хочемо.
Після цього тренування команда муніципального спортивного клубу «Сумчанка» вирушатиме на турнір «Лейпцигський ярмарок».
Мабуть, останні років п'ять ми завжди переможці цього турніру. В цьому році він ще більш потужніший. Є дві дуже сильні команди з Чехії, з Німеччини.
Чекати перемоги, а як вийде, ми докладемо максимум зусиль.
Для мене перша задача – це зігратися з дівчатами, бо я майже з ними ні з ким не грала до цього, як виходила з команди. Тому я думаю, що в Лейпцигу ми дуже добре зіграємось і вже на Європі повинні показати. Я сподіваюся, що ми це зробимо.
Гарної гри та перемоги. Я вважаю, що ми там можемо воювати за перше і за друге місце, тому я впевнена, що на нас великі ставки. Я думаю, жду перемоги.
Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.